Друзі, <clears throat> всім доброго дня. Долаю я такі перешкоди, ось бачите. Рухаюсь в тому напрямку до старої вулиці там в одному селі, вона на полі знаходиться. Розвідаю, якщо можна ходити, буду ходити. Поки чекаю, поки супутники підв'яжуться на Vetus Мапсі. Бо трохи мені вже кажеться, я й переїхав. Ну десь вже рядом должен бути. Добре, дивимось далі. Друзі, дивіться, які краєвиди. Городи задісковані. Хати старі. Ну як старі відносно. Вон там ще кирпічна така. Ну, тут задісковано, ходить можна. В принципі, це якусь стару вулицю надибав, дивіться, які куски. Сюди ось ще можна. Там можна походити, тут. Класно, можна попробувати. Походим тут. А може туди далі ще спустюсь. Вон корова там. Такі от краєвиди. Город, бачите, який. І туди, і туди. Спаляно возле хати. Дивіться. Я думаю, розложусь, походю, даже якщо хтось і приїде, то нічого страшного не буде, я так думаю. Щось було посіяно, походу, чи це бур'ян. Наче як бур'ян. Зараз підемо туди вниз та походимо. Друзі, перша монета, двушка 49-го року. Ходжу ось так недалеко від хати.
Якось так. Друзі, ось така ціленька ложка. Старенька, видно ж. Клейма вже дома почистю. Сам факт. Невеликий кусок всього пройшов. Але смущає ж там в кінці, он, там де-то живуть. Зараз мене запалять і прийдуть по-любому вияснять, хто я, що я. Там ще й собаки, то я, мабуть, зараз потихеньку буду отсюда уїжджати. Ось, друзі, переїхав на другу локацію. Тут вроді поспокійніше. Бо там почали собаки гавкати, то есть не варіант був ходити. Старе дерево, бачите, а тут ось залишки будівель. Розчистили таке от поле. Мабуть, будуть засіювати, що вони будуть з ним робити. Ось такі руїни. Там наверху теж глиняна хатка. Зараз побігаю тут. Сильно сюди близько не буду підходити, бо по городам якраз те, що треба. Ця вулиця теж не стара, то есть на Шуберта її немає. Але вона є на РККАшній карті. От бачиш, які руїни, позгортали все. Я сподіваюся, сьогодні сюди ніхто не приїде. Кераміка валяється разна. Дивіться, мусор. Ну, сюди нема смисла заходити. Ох. Туди трошки далі треба буде відходити. Це мої сліди. Зараз, коротше, тут розлажуюсь. Подивимося, щось попадеться чи ні. Не знаю. Дивіться, які краєвиди.
Вон там поле, але воно не дисковане. А тут якраз от можна з краю, тут побігати, туди. Там, де городи. Походимо. Там, звісно, цікаво, я надибав город. Дивіться, різні ізолятори. Позгортали, бачите, все в кучу. Ну, там нам не цікаво, нам ось городи. Туди до ліса пройтись. А там ото я знайшов ложку на тому участку і 2 копійки 49-го года. Ну, непогано теж. Приїду туди колись, попросюся походити. Добре, ось, бачите, глиняна хата. Зараз будемо тут топтатися. Такий от участочок у нас. Ходить ідеально. Ну, я думаю, мусора буде до хрена. Але походимо. Може, переїду ще десь, побачу, якщо буде час. Добре, ходимо. Друзі, <clears throat> ось трапилась пуговка. Ну, от кальсонів. Бачите. Така. Зайшов сюди на город, тут баштан був, <clears throat> але його вже немає. Там он в тій стороні хтось балакає, ну там вроді як ставок. Може, на рибалки хтось, я трохи прибор прикрутив, щоб поменше мене чули. Ну, зараз ще трохи тут покрутюся, якщо нічого, то буду переїжджати далі. Але перша локація так більш-менш стартанула нормально. Тут поки що глухо. Там мусора багато, туди не підходжу. Ходю трошки в стороні. Друзі, ще одна трьохкльопочний гудзик. Але тут хтось ходив, є ямки. Мабуть, буду переїжджати ще далі. От якось так. Місце, звісно, перспективне. Тому, але це село, воно не дуже старе. Туди далі до центру треба двигатися. Отже, друзі, заїхав ось таке поле. Тут були городи, я так поняв, бо ось тут старий колодязь, глибоченький.
На Шуберті нема нічого, а на 45-го РККА є така <clears throat> хороша загоночка. Зараз побігаю, подивимося, що тут будуть за сигнали. Тут я бачу, що бугорки трошки від хат позалишались в зарослях. Пробіжимо цей кусочок. Еле сюди доїхав, друзі. Заїжджав там декілька сіл, ну типа жилих. І з краю якби закинуті хати. Але там то люди, то поля якісь, короче, там соняшник не этот. Сюди ось еле заїхав. Їхав по дамбі в одну колею. Ну, чисто пішохідна колея. То есть сюди машина, ну, не заїде. Пробіжимось тут, бо часу вже небагато. В принципі, остається пару годин походити. Сьогодні більше покатався, заїхав там на коротку дорогу. Ну, як думав, що коротку, по карті вроді би, ну там бурковка вперемішку з отсевом, короче. Еле я доїхав. В мотоциклі опять все пооткручувалось. Ця гайка траверса руля открутилась. Походим, людей вроді нема. Закинуто все. Що буде, покажу. Друзі, ходю потихеньку по цьому участку і ось, блін. О, чорт. Ось ще одне весло. Але вже не ціле, як того разу. Ходимо, там бачу якусь будівлю. Не хочу туди заходити. Але тут начебто ніхто не живе. Там, в зарослях, по крайней мере. Туди далі село уходить. Туди. Але то вже наступного разу. Походимо тут, може, якісь монети трапляться. Якось так. Друзі, ось така знахідка. Якась кришечка. Чи що воно таке? Зараз вам покажу колодязь. Прозвонив, вроді нічого нема. Накрили люди, щоб походу ніхто туди не в'їхав. Місто красиве, ну. Сигналів я потім покажу, всякі обломочки, нічого інтересного. Я зараз буквально ще хвилин 10 і буду зматуватися. Тому що ще годину добиратися додому. Якось так.
Друзі, хвилин 10 буквально я зроблю фінальне відео. Ну, з копу я маю в виду. Потім, може, поїздку ще вставлю, бо тут ось цікаві такі краєвиди. Добре тоді. Отже, друзі, закінчив я розвідку цього куска. Ну, основну масу я пройшов. Ходив загонками. Нічого цікавого тут не трапилось. Така пряжка. Хуторщина, бачите, є. Всяка разна. Ну, я маю в виду кераміка хуторська. Ну, совєтська. Обломана ця, в общем, шмурдяк разний. Це шмурдь тільки з цього куска. Ай, далі, що в мене стоїть ще таке? Що я заберу? Це двушка 49-го. Ну, погнута, звісно. Дві пуговки, в мене вже їх штук 30, мабуть. І така от ложка. Дома постараюся дмить. З нею буде. Ну, місце красиве. Кераміка валяється. То есть ближе сюди, звісно, сигналів більше, туди менше. Походимо тут, побачимо, що воно буде. Колись наступного разу. Може, вже й не приїду сюди. Зараз мені он туди виїжджати. Все, друзі, закінчую я коп. Мені ще годину пилять додому. Зараз поки сложусь, поки доїду, буде начало п'ятого. Тобто там ще в гаражі треба технічні моменти по мопеду усунути. І в принципі на сьогодні все. Поїздку вже, мабуть, не буду вам знімати. Нічого, воно все однообразне, то есть нічого такого інтересного немає. Такі тут зарослі. Там якісь, і там далі якісь будівлі є. Не знаю, там основна вулиця. Наступного разу, може, туди з'їздю. Якось так. Все, всім тоді до побачення.